Від визначення цільової аудиторії напряму залежить успіх бізнесу. Тому перед тим, як починати робити будь-які дії з просування, бізнес має сам попрацювати над тим, щоб усвідомити, дослідити, проаналізувати, створити гіпотезу, хто є ідеальним замовником товарів чи послуг. Як я вже вам розповідала у попередньому відео, головна відмінність стратегічного маркетингу від інтуїтивному полягає насамперед в тому, що ми в нашому стратегічному підході повністю керуємо тим, хто буде нашим клієнтом, хто буде нашим замовником. Натомість інтуїтивний маркетинг послуговується вже результатом, чи позитивним, чи негативним. Як пощастило, кого вдалося залучити, той до нас прийшов, купив, і тоді вже підприємець аналізує, хто була та людина, чи була це комфортна взаємодія, чи було це ефективно, чи це можна масштабувати. У стратегічному маркетингу підприємець сам дивиться на свій продукт, аналізує, кому це буде потрібно, хто проявляє попит на подібні товари та послуги, та визначає найкращу комбінацію, хто може стати його ідеальним клієнтом. Це допомагає сфокусувати свою діяльність, як і в рамках свого продукту, а саме розвивати його в правильному напрямку та мати план, як бізнес буде отримувати прибутки, які можна інвестувати в розвиток цього бізнесу. Підприємець сам вираховує, які товари та послуги є стратегічно для нього важливими, і, відповідно, він має одразу досліджувати, аналізувати, складати гіпотезу, кому ці товари та послуги потрібно просувати, яких клієнтів потрібно залучити, щоб отримати максимальний результат при мінімум вкладень в рекламу, до прикладу, і витрати часу. До прикладу, підприємець-кулінар, хто пропонує різні тістечка та торти. Цей підприємець сам має порахувати, що має бути вигідним для нього і що буде краще для розвитку його власної справи. Чи це будуть весільні торти раз в тиждень, але складні і з високим чеком. Чи для нього краще і рентабельніше буде пропонувати дуже багато, але дрібних замовлень, якихось панкейків чи якихось дрібних солодощів. Школа з вивчення іноземних мов має знати, що є рентабельним для бізнесу і що допоможе розвивати цей бізнес, набирати великі групи, набирати маленькі спеціалізовані групи за більшим прайсом або пропонувати індивідуальні уроки. У стратегічному маркетингу це рішення приймає підприємець, приймає бізнес, бренд. Він дивиться на свої можливості, він дивиться на попит і він дивиться на математику, що має бути рентабельним. І відповідно до того, що є для нього зараз продуктивним, для того, щоб бізнес міг існувати і приносити прибутки, і мати можливість розвитку, потенціал до розвитку. Так, бізнес має одразу свідомо дивитися на цю ситуацію і розуміти, що Конкретна та пропозиція, яка є зараз для нього його вибором, це не для всіх. І є люди, хто це має вибрати, хто демонструє попит. І відтак, коли в рамках цієї маркетингової стратегії бізнес вибирає, що він пропонує і кому він пропонує, надалі увесь його маркетинг він буде сфокусований на залученні тільки цих людей. Ми упаковуємо бренд, який буде зрозумілий саме цим людям. Ми пояснюємо наші товари та послуги саме цим людям. Коли ми йдемо в канали просування, ми шукаємо цих людей, ми вибираємо канали, де вони проводять свій час, де вони активні, де ми можемо залучити їх найшвидше, найлегше та найдешевше. І відповідно, коли ми йдемо вже далі створювати контент або креативи для реклами, або якісь кампейни, ми фокусуємось саме на цих людях, тому що все наше наступне просування і, власне, весь наш бізнес – це робота для цих людей, це спілкування з цими людьми і це для формування цінності саме для цих людей.